Так, значить, виглядає горох Альфа. Знову ж таки, насінини. Вони такі біленькі, звісно. На вигляд, значить, близько, можливо, десь 50-60 насінинок. Такий він повинен бути. Значить, щоб знову ж таки підтвердити свої слова, знайшлася під рукою баночка консервованого гороху. Ну, просто, звісно, щоб вам показати, що я вас не обманюю, зазвичай я такого не роблю, але все рівно от вам якби доказ глядачам. Просто він виходить солоний такий. До чого веду, просто що він вирощений власними руками. От це горох з того року маю на увазі. А мені це сподобалося дуже, що, ну, вирощувати і, наприклад, законсервувати можна. Ну, я вважаю, це непогано. І він доволі в мене, ну, можливо, мені повезло, він вродив у мене, його достатньо було. І я порівнював, на каналі там є відео. Огляд на солодкий горох, переходьте, також огляд на польський солодкий горох. Сподобалось. Також цвіте горох, там є відео. Ну, от про нього зовсім нічого так і сказати. Те, що він ранньостиглий, кому цікаво, тисніть паузу, читайте. Потихеньку наш асортимент зменшується огляду на насіння. Ну, тобто я те, що показав, відбираю. І знову ж таки, я обіцяв поговорити про помідор і про кріп. Стараюся брати, значить, і такі сорти. Поясню чому. Чому саме ранній, чому посухостійкий і чому салют. Дивіться, в тому році я саджав кріп Борода монаха. Також кущовий, я вам його показував внизу на каналі, знову є, кому цікаво, насіння. Огляд його, там навіть про нього є, як він росте, відео. Чому купив салют? Тому що стараюся спробувати дещо нове, можливо, відкрити для себе щось цікавіше, бо ви не завжди проявляєте активність. Дякую тим підписникам, які все-таки пишуть, що садять вони. Там про рукколу ви мені писали. Якщо дивитесь, дуже дякую вам за це. Знову ж таки, помідор ранній. В тому році я влітку, думаю, висаджу влітку з квітами. І були такі зразу зливи, потім посуха, і, на жаль, не вийшло. Я виростив в тому році волове серце і в десятку, а ранній не вдався. В цьому році буду саджати барбарис, дебарао, рожевий, помаранчевий барбарис, і, можливо, займусь цим. Обіцяти вам не буду, але хто хоче бачити, там пишіть коментар, що хотіли б бачити, наприклад, як я вирощу ранній помідор, огляд на нього, там на розсаду. Якщо Ну, є у вас таке натхнення, хочете ви це побачити, можливо, я для вас, ну, для підписників я завжди стараюся виконувати їхні прохання, те, що вони пишуть, показувати. Значить, давайте так, сьогодні насіння не будемо відкривати цей конверт, так як доволі було насіння помідор. Кому цікаво, дивіться, там внизу знову ж таки огляди, ну, на насіння, бо взимку, окрім що огляди на насіння показувати, да, ну я не знаю, який контент знімати. Теплиці поки що немає, можливо, в ближайший час на все тільки но воля Божа. Можливо, буде, можливо, ні. Я саджаю відкритий ґрунт і те, що можу, знімаю, показую так для вас. З помідором зрозуміло, а все-таки на кріп давайте подивимось. Так, знову ж таки, щоб не було до мене питань, фокусую вашу увагу, знову ж таки. От так виглядає він. Значить, доволі чудово. Чому я його відкрив? Велике насіння маю на увазі. Мені самому було цікаво подивитися. Ми можемо навіть і порівняти його. У мене є з чим, з бородою монаха. Тільки но це, я так розумію, ароматний. Ну, це ж купляний, а той уже зібраний з насіння. Ось так виглядає, ви зможете візуально, кому цікаво, подивитись. Ну, звісно, вони дуже схожі одна на одну, але це насіння більш більше, ніж це, наприклад. Я їх змішувати, звісно, що не буду. Десь висію. Люблю укроп дуже. Він знову ж таки духмяний, він, як вам сказати, ну, незамінний в господарстві, скажімо так. Навіть той, хто овочі, мабуть, не вирощує, ну і взагалі квіти чи овочі, але все рівно знає про укроп. Я думаю, що це дуже популярна така рослина, і давно люди її використовують. Знову ж таки, давайте швиденько пробіжимося, як то кажуть. Посухостійкий F1 я вам обіцяв пояснювати ще. Посухостійкий в тому році я саджав, були плоди, але була аномальна жара, і в мене те, що із квасолею було, те саме стало із посухостійким. Ну, він просто-напросто згорів у мене. У мене були інші сорти, я саджав польський засолочний та засолочний український. І дякувати Богові, що зібрав урожай з них. Огляди знову ж таки є.
Я не знаю, чи показувати вам чи ні відео, щоб не було занадто довге. Ви мене також зрозумієте. Якщо треба буде, то, можливо, я потім покажу етапи. Значить, він ранній у нас етапи. Мається на увазі розвитку його, ну потім уже, ну, насіння огірка ми бачили там, в принципі, воно все одинакове, нічим не відрізняється. Ну, хотілося б відкрити, але немає часу. Хотілося б подивитись, скільки насінин, які вони, чи протруєні вони, чи ні. Хто знає, напишіть. Ну, я думаю, що ні, що це звичайні. Ну, він доволі смакові якості в нього повинні бути чудові. І кому цікаво, дивіться тут над схемою посіву, чому фокусую нашу увагу, вашу саме, хто дивиться. Зверніть увагу, якщо будете сіяти огірки, вони теплолюбиві, і насіння проросте не нижче, написано, чим 15 градусів по Цельсію. Розфокусовується камера. Ну, ви мене зрозуміли, значить. І залишається у нас два гарбузи. Якщо чесно, такий доволі цікавий гарбуз, за того і придбав насіння. От так він називається, не хочу вимовляти, читайте, бо не знаю, як ставити наголос. Раніше не садив ці два види гарбузи, тому не буду багато словити про них. Просто хочу подивитись на насіння. Цей ми залишимо, знову ж таки, на цей глянемо. Хоча з отаким досвід був. Такі схожі садила ще моя бабуся, і я міг їх бачити. Тобто вони, я так розумію, що, можливо, хто садить та продає, напишіть, будь ласочка, я колись хотів узнати на них ціну, і десь я таке чув, що доволі це популярний бізнес вирощувати не просто гарбузи, гарбузове насіння, а от саме такі, от такої форми, нібито їх, ну, продають. І якщо це не помилка, то доволі по високій ціні. Я ж не знаю цього. Так, я для вас сфокусував, щоб ви могли почитати. Знову ж таки, тут те, що й з огірком, звертаємо свою увагу сюди. Ну, в травні їх треба сіяти. Можливо, якщо така людина, хто як я, так я б взяв би пластикові склянки чи якісь ємності, можливо, навіть у свій ґрунт та трішки під лампи їх поставив би, хай би вони, ну, проросли самі, а потім взяв та пересаджував їх у відкритий ґрунт, коли вже можна. Ну, але цим треба займатися, можливо, що я й зроблю. Зараз подивимось на насіння. Так, нібито все.
Ну, в принципі, скільки тут у нас насінинок? 10 насінинок, якщо я не помиляюсь. Ну, неважливо. Раніше не саджав, я не знаю. Ну, от з насінням, якщо це гарбуз, то тут уже трішки, як то говориться, легшенько в тому плані, що я б проростив. Значить, зараз покажу, на який це ми дивимось, той відкривати я не збираюсь. Ну, я вам даю, мабуть, 100%, що, в принципі, насіння в тому таке саме. Щоб не затягувати дуже довго відео. Значить, або змонтую, або зроблю дві частини з відео. Ну, звісно, якщо ви це дивитесь, то дякую вам за увагу. Це був огляд от на весь той асортимент вище сказаний. Дякую за увагу, знову ж таки, за підписки. Пишіть, що саджаєте ви, в кого який досвід. З гарбузами, якщо чесно, слабенько в мене. Поки що в тому році цвіли в мене гарбузи, я невдало ні ґрунт не підібрав. Ну, чесно кажучи, немає часу всім зайнятися. Якби зайнятися всім-всім, ну, це доволі складно, дуже все складно. Зараз із розсадою в тому плані, що думаю про ємності в подальшому пікіровки, хоч в мене я займаюся так небагато, люди займаються масштабами, я ж саджаю тільки, ну, для себе. Ну, в принципі, мені теж дуже важко в тому плані, що це все нелегко дається. Тож, якщо є змога, хоча б лайки, підписка, коментар. Ну, якщо це вам потрібно, звісно, бо я не буду якби нетхувати вашою увагою. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Якщо ж ні, то таке вже. Значить, все рівно на все добре. Можливо, колись вас зацікавить. І я бажаю вам удачі в тому. Якщо на те все буде воля Божа, будемо разом розвиватися. Дякую за увагу.